Ох, і холодно сьогодні. Сніг уже майже розтанув. Отак, мало снігу. Але все-таки ми з внуком вийшли трошечки покататися на саночках. А ну, давай ще раз.
Сказала девочки.
Ох, і вітерець у нас сьогодні. Морозець, напевно, градусів дванадцять. Але треба використовувати час. Опа! <laughs> Давай! Ух, класно! Швидкість велика, тому що сніг, мороз. Ого, бачите, як далеко. Ой-ой-ой! Оце так далеко заїхав.